Прізвище Кеннеді знають у всьому світі. Це одна з найвідоміших та найвпливовіших родин Америки. І не тільки через президента. Багато членів цієї родини займали важливі державні посади, були серйозними бізнесменами і досі володіють мільйонами. Проте разом з таким успіхом і статками прийшло і таке явище, як прокляття роду Кеннеді, про яке говорять до сьогодні. Бо 22 трагедії за 4 покоління у цій родині, ну, як на мене, це забагато. Трагічні випадки самогубства та вбивства постійно переслідують членів цієї королівської американської родини. І конспірологи впевнені, тут не обійшлося без родового прокляття. Чи існує прокляття Кеннеді? І якщо так, хто в тому винен? Давайте розбиратися. Велика династія Кеннеді почалася з голови сімейства батька майбутнього президента Джозефа Патріка Кеннеді-старшого. Він був бізнесменом, дипломатом та політиком, займався різноманітними видами бізнесу, за чутками легальними і не дуже, і це дозволило йому в якийсь час стати мультимільйонером. Джозеф одружується на Роуз Кеннеді, і в них народжується аж 9 дітей, включаючи майбутнього 35-го президента США. Діти росли, все було добре, і тільки одна донька з 9, Розмарі, трошки відрізнялася від інших дітей. В неї виявили дислексію, істерію, і вона трохи відставала у розвитку. Джозеф дуже соромився своєї доньки Розмарі, він хотів якось виправити цю ситуацію і погодився на дуже ризиковану і мало вивчену операцію на мозку, а саме лоботомії. Але, на жаль, операція не подіяла, і Розмарі до кінця свого життя взагалі не могла ні ходити, ні розмовляти. Розмарі прожила 86 років, але увесь цей час її розвиток був на рівні дворічної дитини. І це була перша велика трагедія у сім'ї майбутнього президента. Але у голови сімейства Джозефа Патріка Кеннеді були великі надії на інших дітей. Наприклад, на свого старшого сина Джозефа Патріка молодшого. Він був дуже гарний, він був дуже розумний, і його батько був впевнений, саме він стане майбутнім президентом. Взагалі, ось та тема з президентством – це була якась ідея фікс для старшого Кеннеді. І от велика надія свого батька Джозеф Патрік Кеннеді молодший вступає до рядів військових і хоче воювати за свою країну під час Другої світової війни. Його відправляють в Англію, де він приймав участь у секретних місіях авіаційних сил. І ось одного разу літак Джозефа не повернувся. Він загинув під час одного з завдань. Смерть Джозефа стала дуже великим ударом для батька сімейства, який покладав такі великі надії. Він його називав зіркою сім'ї. Тим не менше, в нього лишалися інші сини і доньки. Наприклад, Кетлін. Вона двічі одружувалася, і перший чоловік її загинув, а от з другим вона летіла у 28 років над французькою рів'єрою, і їхній літак розбився, і обоє загинули. Далі ви зрозумієте, що авіакатастрофи в родині Кеннеді – це взагалі окрема розмова. За статистикою, вірогідність потрапити в авіатрощу 1 до 8 мільйонів.
Проте в родині Кеннеді троє людей загинули при таких обставинах, а ще один двічі потрапляв в авіатрощу, але чудом лишився живий. Ну і нарешті ми дійшли до другого сина Джона Кеннеді. Ви всі прекрасно знаєте, як закінчилося трагічне його життя. Ця історія досі є однією з найбільших загадок Америки. Він таки виконав мрію і мету всього життя свого батька, став 35-м президентом Америки. Як саме загинув Джон Кеннеді, це бачив весь світ. Єдине, що можу сказати, що ця трагедія стала не тільки жахливою для сім'ї, а й взагалі для всієї американської нації. І саме після цього резонансного вбивства люди почали рахувати і говорити про прокляття Кеннеді. Всього через півроку після смерті президента його молодший брат Едвард Тед Кеннеді потрапляє у серйозну авіакатастрофу. Знову ж таки, екіпаж весь загинув, проте Едварду вдалося вижити. Він отримав дуже серйозну травму, включаючи перелом хребта. А через 5 років той самий Едвард Тед Кеннеді потрапляє у автокатастрофу. Він не справляється з керуванням, автомобіль летить в воду, Едвард чудом виживає, проте його пасажирка, молода дівчина, гине. Роберт Кеннеді, молодший брат Джона Кеннеді, був генеральним прокурором, але після того, як вбили його брата, він пішов з цієї посади. Якийсь час вся нація сподівалася, що саме Роберт Кеннеді замінить свого брата і стане наступним президентом Америки. Він навіть отримав впевнену перемогу на праймеріс в Каліфорнії, але під час оголошення результатів у натовпі пролунав постріл. Роберт помер на місці, і люди отримали ще одне підтвердження прокляття великої сім'ї. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в це прокляття Кеннеді, чи, можливо, це просто збіг обставин.
Він справжній принц, син нації, Джон Ф. Кеннеді, молодший. Уявіть собі, цей красень – це син Жаклін Кеннеді та 35-го президента Америки. Він вкрав сердечко кожного американця ще хлопчиком. На цих кадрах йому 3 роки, в нього день народження, який співпав з похороном батька. І він віддає останню честь татові, президенту Америки. Тільки не плачте, бо в принципі його життя склалося непогано, він ріс під наглядом всієї нації і, звісно, преси. Він вважався мало не королівською персоною, а президентські гени дали таку вроду, від якої не могла встояти жодна жінка. Він став найсексуальнішим чоловіком за версією журнала People, ну і за моєю версією. Також він закінчив Браун і став крутим юристом. Почав зустрічатися з голлівудськими зірками, з Деріл Ханною, Сарою Джесікою Паркер. Взагалі дівчата вішались на нього, але не для них мама квіточку ростила. Джон Кеннеді-молодший був затятим, завидним холостяком, аж поки не зайшов бутік Calvin Klein у Нью-Йорку. Керолін Бісет була простою дівчиною. Працювала продавцем у бутіку Calvin Klein, але була настільки вродливою, мала таке вроджене почуття стилю і грацію, що це помітило керівництво і зробило її менеджером по роботі з ВІП-клієнтами. Вона підбирала образи для голлівудських зірок, ну і, звісно, коли в бутік зайшов син президента Кеннеді, вона з задоволенням допомогла йому з вибором. І не тільки одягу, а й супутниці життя.
Джон закохався у Керолін з першого погляду, а вона давала йому від коша. Уявіть собі, вперше в житті сину нації хтось відмовив. Але Джон не здавався, і через рік настирливих залицянь Керолін і Джон стали парою. В пресі почалося безумство. Закоханих переслідували натовпи папараці і журналісти. Всім же було цікаво, хто вона така, в що вона вдягнена, які в них стосунки. Образи Керолін розбирали на кісточки. Ікона стилю, амбасадор мінімалізму, невимушена розкіш. Чим простішими були її образи, тим більше її хвалили. А знаменитий черепаховий обідок розібрали у 95-му з усіх бутіків. Через рік пара заручилася. Насправді закоханих дуже напрягала ця увага преси, і Керолін постійно жалілася нареченому. Але інтерес не вщухав, тому і весільна церемонія, і шикарна сукня від Нарцисо Родрігеса були під грифом «секретно». Незважаючи на красу, вроду і популярність, Керолін хотіла лише одного – тихого сімейного життя. Невже хоча б один чоловік Кеннеді таки зможе уникнути того самого знаменитого родового прокляття? Насправді, через деякий час у пресі поповзли чутки, нібито в пари не все так добре. Нібито Керолін не хотіла дітей, про яких Джон так мріяв, а Джон не міг відмовитися від публічності, яка так дратувала Керолін. Вони постійно сварилися, вони нікуди не виходили разом, і лише в липні 99-го Джон насилу вмовив Керолін полетіти до його сестри на весілля. Вони сіли у маленький приватний літак, яким керував сам Джон, а вже через годину їхній літак пропав з радарів. Як потім показало розслідування, було темно, був туман, і Джон просто не справився з пілотуванням, як недосвідчений пілот, і тому їхній літак впав в Атлантичний океан. Смерть Джона і Керолін преса одразу охрестила ще одним підтвердженням прокляття Кеннеді. Молоді і красиві знову загинули через знамените прізвище. Щоправда, стримавши при цьому клятву, доки смерть не розлучить нас. З 90-х і до сьогодні Керолін є музою модниць. Відомі бренди роблять фотосесії в стилі цієї пари. Модні пабліки розбирають образи Керолін і переконуються, наскільки вона актуальна і сьогодні. А ці черепахові обідки і досі розмітають з прилавків так само, як і в 95-му.
Напишіть в коментарях, чи вірите ви в це прокляття Кеннеді, чи, можливо, це просто збіг обставин.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a